Вітаю всіх! Хочу зараз знову підняти рубрику стресу. Стрес і постійна відсутність світла без графіку відключення. Таке. Я хочу сказати одну річ. Це дуже важко. Ми не розуміємо, що робити, як робити, в якому ритмі взагалі будувати день, тому що вирубається воно як завгодно, може не вирубатись. Скажу на прикладі собі. Один день не вирубали, другий день вирубили в 6 ранку і ввімкнули 2 години ночі, тобто 20 годин без світла. Це важко, але якщо не сидіти вдома, це можливо. Тобто треба виходити, кудись виїхати. У мене була можливість поїхати кудись. Я виїхала, ну, на час. Там, до родичів поїхала, таке. Під вечір тільки з'явилась додому з дитиною, трішки годинку побігав і спати. Це можливо, але ж розумієте, що не всі мають таку можливість. Тому такі відключення доводять до стресу, до нервів, і це зрозуміло, бо людина не може повноцінно жити, працювати, нічого неможливо. Давайте пораду від карт, що нам робити. Порада від карт, що нам робити взагалі в цій ситуації. Ви знаєте, а тут порада накопичувати, все тримати зарядженим, заряджати постійно телефони, павербанки, акумулятори. Тільки така ситуація, постійне накопичення енергії, щоб було все заряджене, все підготовлене. Тільки в такому руслі ми можемо зараз триматись. На жаль. Тому віримо в себе, віримо в свої сили і слідкуємо за світлом.